Обмінятись досвідом, а також обговорити сучасні аспекти діагностики та лікування захворювань внутрішніх органів. Медики та професори зі всієї України з'їхались до Івано-Франківська на другу міжнародну конференцію, присвячену пам'яті академіка Євгена Нейка.
Ми хочемо відновити терапевтичне скерування в медицині, щоб лікар-терапевт міг лікувати не тільки одну хворобу, яку знає більше чи менше, а міг би лікувати людину в цілому, комплексно. Тому що, на жаль, немає зараз таких хворіб, які б зустрічалися в одної людини в одному варіанті. Є дві-три хвороби одного того самого пацієнта, і тому лікар-терапевт повинен знати різні галузі.
Терапевтична галузь – одна із чи не найважливіших, каже Василь Нетяженко, і потребує реформування. Адже лікар-терапевт – це перша людина, до якої потрапляє хворий, і медик має надати якісне обстеження.
Бо хворий не приходить до кардіолога, він приходить із іншими ще скаргами, які в нього є. От у нас я буду озвучувати, висвітлювати питання, чому ми маємо колосально великі проблеми з лікуванням хворих з гострим інфарктом міокарда. Погано діагностуємо.
Євген Нейк, на честь якого і проводиться конференція, відіграв важливу роль у формуванні терапевтичної школи Прикарпаття, адже він тривалий час очолював Івано-Франківський медичний університет, каже теперішній ректор Микола Рожко.
А Євген Михайлович очолював вуз 23 роки. І було дуже важко, ви знаєте, які були перипетії, і становлення незалежної держави, і різні політичні течії. Але він зумів ми з цьому всьому пройти і не втратити університет. І це для нас є прикладом сьогодні, що ми так само зараз стараємося, щоб він жив, щоб він розвивався, щоб він йшов вперед.
Конференція тривала 2 дні. За цей час було напрацьовано багато шляхів щодо вдосконалення терапевтичної галузі. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.